Любі мої друзі, вітаю вас в Украіні. Ранок 23 грудня. Як завжди, мій ранок починається з кави. Смачної, запашної української кави. Вчора ввечері ми ходили на день народження нашого друга, тому прийшли додому з кузьминчиками тортика. А зранку, знаєте, як чудово, тортик, який вчора не вліз, а сьогодні під каву, це так смачно. В Украіні іде війна. Триденне захоплення Києва русні не вдалося, тому вже четверту сотню днів іде війна. Стійкий і мужній український народ тримається і боронить свої землі. Орки воюють на території України з НАТО, але тут немає натівських солдат, тому вони вбивають цивільне населення України, знищують нашу інфраструктуру, знищують край важливу для життя цивільного населення об'єкти, знищують наші підстанції, змушують нас скоритися, поринають нашу країну в темряву, в холод. Але Бог нас любить, і в Украіні тепло, і ми не замерзаємо. І в нас є партнери, які підтримують Україну, які не залишають Україну. Тому в нас є генератори, в нас є світло. Нехай у нас є вієрне відключення електрики, але то нічого. Це все ми витримаємо, це все ми переживемо, але ми обов'язково виженемо оцей оркостан із своєї землі. Ми переможемо. Все буде Україна. Зараз покажу вам, як країни-партнери, які люблять Україну, які співчувають Украіні, які підтримують, шалено підтримують Україну, як вони у знак солідарності з нами, з українцями, вимкнули світло. Знаєте, це так приємно, дуже приємно, коли люди хочуть відчути отой біль, який відчуваємо ми. І повірте, вони ніколи нас не залишать у нашій біді.
Нещодавно наш президент Володимир Зеленський був в найгарячішій точці в Бахмуті. Бахмут. Стійке маленьке місто Бахмут. Ви можете сказати Бахмут, як вам подобається, бо місцеві називають своє місто Бахмут, але це Бахмут. І вони тримаються. Наші кіборги-воїни, вони тримаються. Вони знаходяться зараз в нелюдських умовах. Їх розстрілюють з усього, що тільки може стріляти. Орки дохнуть там пачками. Русня трупи не прибирає. Вони падають і йдуть, і йдуть по своїх товаришах, ідуть знов, знов і знов ідуть в атаку. Дохнуть, піднімаються і йдуть. А заради чого? От скажіть мені, заради чого? Заради того, щоб задовольнити свого фюрера? Ми захищаємо країну, ми захищаємо своє життя. А що захищаєте ви в Україні? З яким НАТО ви воюєте в Україні? Ви вбиваєте українців, ви знищуєте українське життя. Та зупиніться ж ви, зупиніться та йдіть ви додому. Російські матері, російські жінки. Та ви ж не дорахуєте своїх любих, ви ж не побачите їх ніколи. Та ви ж навіть не будете знати, де воно подохло, де воно гниє. Там сморід стоїть, там русня воняє, вона гниє. Наш президент в Бахмуті підтримав своє військо. Він нагородив кращих з найкращих. Він висловив їм свою повагу, свою шану. А що в цей час робив Путін? А Путін у Москві нагороджував, кого б ви думали, колаборантів українських та своїх вірних псів, пропагандонів. А чого ж він не їде на передову і не підтримує? Він боїться, що його там вб'ють, або чужі, або свої, але вб'ють.
Друзі, щодо оперативної обстановки, станом на 22 грудня 22 року оперативна обстановка в місті Бахмут, як вчора, як позавчора, без змін. Лінія фронту тримається. Всі на своїх позиціях тримають визначені рубежі. Нічого нового. Штурми, обстріли масовані, суїцидальні атаки. Абсолютно нічого нового. Бо оборона стоїть. Гудіні, скажи пару слів для наших
Добрий ранок.
друзів.
Бахмут наш, ми його тримаємо, орків б'ємо. І все буде Україна.
Інквізитор.
Доброго ранку, країна незламних. Хочу приєднатися до слів свого побратима. Так, дійсно, бої тривають, але Бахмут наш. Бахмут ми не здамо. Я вже неодноразово це казав. Бахмут – це Україна і завжди буде ним.
Побратим Лабу, скажи пару слів. Ти у нас перший раз сьогодні.
Бахмут — це Україна. Все буде Україна.
І не вірте фейкам, то що кажуть, там десь зайшли, кудись зайшли, нікуди ніхто не заходив.
Так, дійсно.
Бахмут як був наш, як ми тримали його, так і тримаємо. А фейкам не вірте.
Бо, чесно кажучи, трошки бісить, коли ти читаєш ці всі коментарі, що зайшли, що бої, паніка, все пропало. Та нічого не пропало. Все добре. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Друзі, заспокойтеся, не псуйте собі нерви. Бахмут – це Україна. Слава нації!
Смерть ворогам!
Чудово, козаки.
А потім наш президент полетів до Америки, де його зустрічали як героя, де кожен хотів його обійняти, пожати його руку, висловити слова підтримки в його обличчі, висловити слова підтримки українському народу. Він виступив там з промовою, його зустрічали оваціями, зустрічали оплесками. Так, обов'язково, обов'язково партнери допоможуть нам закрити наше небо. Ось вже і перші системи ПВО «Петріот» летять до України. Нам допоможуть люди, ми з вами вистоїмо, нас не залишать. А далі буде важка техніка. Буде все те, що нам потрібно для того, щоб ми змогли вигнати, нарешті вигнати оцей оркостан. Нам не потрібно чужого, нам не потрібна тараша, нам треба захистити своє. Нам треба повернути Україну в українське щасливе життя. І ми це зробимо заради наших дітей, заради наших нащадків, заради українського життя. Ми це зробимо, ми вистоїмо, ми виборемо перемогу, обов'язково виборемо.
Ми доведемо, усьому світу доведемо, що українська армія найкраща армія в світі. Український народ найсміливіший народ у всьому світі. Поки монтувала вам відео, зникло освітлення. Я вийшла на балкон і побачила, що в мене розпустився ось такий дендробіум. Про нього я вам потім розкажу. А зараз хочу показати вам, що поки ота проклята русня вбиває українців, наші славні воїни, як Діди Морози, як Санти-Клауси, розвозять подарунки по деокупованих місцях, по деокупованих селищних радах і балують наших дітлахів. А зараз трохи про рослинки. Оце я вам вже показую, мабуть, не знаю, якого разу я вам показую кожного року по 2 рази на рік оцю рослину. Це епікатлея. Купувала її вже давно під назвою Епікатлея Don Herman. Пам'ятаєте, я ще казала, чого це красуню, таку красуню назвали чоловічим ім'ям? Трохи пошукавши про неї інформацію, то я зрозуміла, що насамперед це не епікатлея, це епікатанта, вірніш за все, катліанта, або, ну, хто каже катліанта, а хто каже епікатанта, ну, все рівно, щось з епідендрумом тут є. Коли я пошукала іще глибше по фото цієї рослини, то виявилось і її ім'я Don Herman EMI. Гібрид – це крос катліанти Голд Дігер з епідендрумом Станфордіанумом. Отакий получився гарненький жовтенький малюк. Ви знаєте, коли вона тільки починає розпускати свої квіти, вона має колір такого, знаєте, незрілого лімону. Такий він салатновенький, такий зелененький, а потім квіти зрощуються, вони Стають набагато крупнішими в розмірі і набирають колір. Отакий жовтий з якимсь зеленим відливом, отакий колір. Дуже красиво, правда, дуже. Він не має аромату, але навіщо мати аромат у такій красі? Цього року це друге його вже квітування, і отака гілочка, навіть не знаю, скільки тут квітів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 квітів. Отака краса. Дуже красиво, правда? Помилуйтесь разом зі мною. Цього року свята, новорічні свята, Різдво, Новий рік. Мабуть, нам прийдеться зустрічати при свічках, але це дуже романтично. В нас немає освітлення по вулицях, немає красивих гірлянд, бо ми економимо електрику. І то нічого. Ви знаєте, а наші громадяни, от в нашому місті, наприклад, вони прикрашають ялинки, які зростають на вулиці в нас, прикрашають жовто-блакитними стрічками, блискучі такі стрічки вішають, конфетю вішають, ялинкові іграшки вішають. Ви знаєте, воно так красиво виглядає, дуже красиво.
Парк щастя на Східному вже не вперше виправдовує свою назву. Тепер тут є невеличке ялинкове містечко.
Збулася мрія мешканців мікрорайону. Цього року вони посадили у парку 7 живих ялинок і вирішили гуртом їх всі прикрасити, щоб була атмосфера ялинкового містечка. До дійства могли приєднатися і перехожі. Патріотичні написи на ялинкових іграшках містяни написали власноруч із надією, що наступний рік буде переможним.
Наші вороги радіють тому, що наша Україна у темряві замерзає, що наші діти не зможуть відсвяткувати новорічні свята, але вони не дочекаються, бо ми не зламні. Наша Україна хоч і в темряві і замерзаючи, але це країна світла і тепла, світла людських душ і тепла людських сердець.
Попри зовсім не новорічну погоду, старі і нові мешканці Східного підтримали ідею прикрасити ялинки.
Дуже красиво.
Красивая елка. Вы знаете, мы в вашем городе первый раз вообще. Мы сами с Энергодара, с оккупированного, приехали сюда.
Дуже подобається тут.
Очень нравится, очень.
Красивий мікрорайон.
Наш парк найкращий в Україні. Я думаю, що наші люди найщиріші в Україні. І все буде гаразд. Україна переможе.
Прикрашати ялинку – це улюблене заняття для дітей. Зараз їм дуже не вистачає гучних новорічних заходів, які зазвичай були у мирні часи.
Дуже важливо, тому що якщо ми будемо розвішувати іграшки, то я думаю, що нас будуть всі бачити. І це буде прикольно.
Ми будемо знати, що ми її теж украшали, буде новогодній настрій, хоч і нема снігу.
Тому, любі, незважаючи ані на що, бажаю вам святкового настрою, Бажаю вам миру, щастя, злагоди. Тримайтесь, українці, тримайтесь, все буде Україна. І будуть в нашому житті іще не одне свято. Буде багато-багато свят, де ми нарешті будемо посміхатися і вільно дихати на повну грудь і будемо радіти, бо ми українці. Ми будемо пишатися тим, що ми українці. Ми найсміливіша нація в світі. Пока, друзі. Слава Україні! Слава нації! Смерть нашим ворогам!
We'll celebrate Christmas. Celebrate Christmas, and even if there is no electricity, the light of our faith in ourselves will not be put out. If Russian missiles attack us, we'll do our best to protect ourselves. If they attack us with Iranian drones and our people will have to go to bomb shelters on Christmas Eve, Ukrainians will still sit down at the holiday table and cheer up each other. And we don't have to know everyone's wish, and we know that all of us, millions of Ukrainians, wish the same victory.